У свіжому випуску журналу «Країна». Ексклюзивне інтерв'ю з дипломатом Олександром Харою. Чому Росія має право вето на вступ України в НАТО? Віталій Портников про вплив війни на українців та цінності, що об'єднають націю. Шукайте в точках продажу преси або передплачуйте онлайн.
Пані Євгенія, раді вітати. Дякую, що знайшли.
Вітаю всіх з Страсбурга.
Дякую, що знайшли у такий період насичених робочих буднів можливість з нами поспілкуватись. І передусім, обговорюючи ПАРЄ саме цю червневу сесію, я би хотів би подякувати вам за ваш виступ напередодні, коли ви демонстрували і книгу з «Фактор Друк», яка була, скажімо, поранена росіянами, і згадували про так зване нове відродження розстріляне, яке ми тепер маємо, і, можливо, навіть без так зване, бо очевидно, що воно в нас уже є. Тому я щиро дякую вам за вашу небайдужість, і як би не було дивно нам сьогодні дякувати один одному за те, що нам болить, але, очевидно, ми мусимо бути вдячними один одному і за це.
Дякую. Насправді дуже приємно, бо стільки людей написали, що це важливо. Що, ну, зрештою, я зрозуміла, що ці 2 роки слухань, роботи над текстом, різних таких фактологічних пошуків, вони виправдали себе. І це дійсно перша резолюція ПАРЄ, яка концентрується саме на українській культурі, на знищенні культурної ідентичності. Бо зазвичай це щось про там трибунал, ну, якісь такі політичні моменти, які безумовно важливі, але мало хто взагалі в західних країнах цією темою цікавиться. І вони насправді, от делегати ПАРЄ для себе перевідкривають Україну, бо завжди оця велика руська культура, вона там тінню лягала і про Україну, і її спадщину ну, не говорили. Відповідно, це ще й момент, ну, це можливість, вірніше, для нас після цієї резолюції перевідкривати Україну. І там є, звичайно, рекомендації допомагати українським митцям і українським фестивалям. І зараз навіть я додала правки в іншу резолюцію, яка стосується підтримки України за кордоном, щоб і там от країни-члени Ради Європи підключалися, робили якісь грантові програми, робили українські полички в бібліотеках і так далі.
От говорячи про цю резолюцію, про її важливість, варто акцентувати на тому, що вона стосується не лише культури, Тобто вона насправді багатовекторна. Цей документ включає в себе і положення і про утиски корінних народів, і про мілітаризацію українських дітей на тимчасово окупованих територіях з боку Росії. І, власне, і про санкції там теж йдеться, і про відшкодування механізми. От в контексті цього мене цікавить отака багатошаровість питань, які порушуються в цьому документі. Як це буде імплементовано? Яким чином ви бачите реалізацію? Чи проговорювали це, можливо, з колегами з інших делегацій, інших країн?
Ну, по-перше, я дуже дякую всім, хто допомагав цій резолюції. Це і особисто генеральний прокурор Андрій Костін. Ми працювали і над текстом, і він брав участь в слуханнях, щоб якраз посилити цю частину юридичну обґрунтування, що це все-таки входить до ширшої кампанії геноциду. Бо не лише там фізичне руйнування пам'яток відбувається, відбувається зміна історії, так, переписування історії, зміна навчальних планів на території окупованих, тобто стирання всього українського і нашарування цього імперських цих неоколоніальних наративів. Дійсно, там є дуже багато таких зачіпок, які потім можна розвивати в окремі напрямки. І ми вже навіть обговорили із кабінетом президента Русопулоса, що це потрібно підтримувати, продовжувати. Я Русопулосу, до речі, подарувала картину ще з відкриття виставки тематичної. Я ініціювала також виставку про культурну спадщину, от книжки з Харкова якраз були. І я йому подарувала картину студентки Академії мистецтва імені Бойчука. І ця картина, вона пережила ракетний удар в березні 2024 року. А там така антична статуя, тому це греку якраз ну, іманентно. І ми навіть домовилися якусь налагодити співпрацю, спробувати налагодити співпрацю між нашою академією і якимись грецькими відповідниками Art Schools чи Art Academies. Однозначно, цю резолюцію будуть використовувати міжнародні юристи. І я дякую там пані Катерині Бусол, яка мене консультувала, іншим юристам, які бачать це потім в розвиток. Бо взагалі це може спровокувати певну дискусію щодо того, що немає навіть окремого визначеного терміну. От я використовувала ті легальні терміни, які є: cultural erasure and cultural cleansing, тобто культурні чистки і культурне знищення. Але насправді Рафаель Лемкін, який автор взагалі терміну про геноцид, з самого початку говорив про підвид, так, як частину культурний геноцид, коли знищується не фізично, так, вбивається людина, а просто стирається її ідентичність і відбувається ця перепрошивка.
І це дуже, ну, цікава, на мою думку, дискусія, бо, знаєте, от як проблема є, а слова <laughs> немає під неї. Я бачила навіть, що деякі журналісти використовували цей термін «культурний геноцид», але як такого його в легальній цій площині його немає. А варто поговорити. Також це однозначно можна використати в контексті відновлення і реєстру збитків, який Рада Європи вже створила. Бо там є рекомендація Комітету міністрів якраз посилити співпрацю з Україною і допомагати в процесах відновлення. І одна із категорій реєстру збитків – це буде культурна спадщина. Зрозуміло, що має бути ще якась така інституційна підтримка з боку країн, от, членів Ради Європи. І про це просили, наприклад, в Офісі Генпрокурора, щоб була співпраця з відповідними там структурами, прокурорами, слідчими з інших країн, щоб, ну, обмінюватися цим досвідом, як розслідувати злочини проти культурної спадщини. У нас Генпрокуратура вже 78 порушила справ і дійсно вони розслідують. Інше питання, яке теж порушується, це повернення викрадених об'єктів, культурних цінностей. Бо це насправді найбільше викрадення, переміщення культурних цінностей з часів Другої світової війни. До речі, в меморандумі, explanatory меморандум, це як фактологічний такий додаток до репорту, є навіть задокументований випадок, коли священник РПЦ намагався вивезти там ікони, культурні цінності, і, ну, його спіймали, але, ну, є такий факт. І, звичайно, що в процесах відбудови потрібно уже думати, що ми будемо робити із культурними об'єктами, об'єктами архітектури, бо це не місце, так, це не якийсь, навіть не будинок житловий. Ну, тут має бути певні підходи, і різні країни по-різному мали ці підходи. Поляки повністю відбудували центр Варшави таким, як він був до Другої світової війни і до бомбардувань і підривів. Німці, нідерландці в багатьох містах побудували зовсім нові, тобто, ну, нічого не відновлювали, що це були зовсім інші міста. Очевидно, що ми маємо з громадами про це говорити, але, ну, про це цим треба займатися серйозно.
Поговоримо про ще дві резолюції, які були ухвалені. І тут я попрошу вас уточнити, чи правильно так трактувати. Одна із них стосувалася, власне, трибуналу проти злочинів Росії, і друга стосується посилення санкцій проти Росії. Чи могли б ви тут от про них теж розповісти детальніше і з огляду на те, як правильно розуміти ухвалені документи?
Ну, я почну із санкційного документу, бо я трошки долучалася з репортеркою Лізою Ясько до, ну, його там коригування, наповнення і вносила правки, які стосуються там пропагандистів, які стосуються, до речі, санкцій проти тих, які викрадають культурні цінності, навіть проводять там наукову роботу, бо всі розкопки в Криму керуються Російською академією наук. І вони потім це ще й відправляють якісь статті в наукові журнали, і цим, ну, тішаться, що от вони тут якесь відкриття зробили, а вони просто крадуть, та, і це частина воєнних злочинів. І в резолюція по санкціям містить норми рекомендацій, так, які нам дуже важливі, які ми зараз просуваємо з Європейським Союзом. Це повна відмова від скрапленого газу. Це закриття усіх оцих от шпаринок для третіх країн, для дочірних компаній, коли все одно потрапляють різні мікрочіпи, оці частинки, які ми потім знаходимо в російських ракетах і дронах. Також там є ну, рекомендація по Shadow Fleet, це тіньовий флот, тобто, щоб санкціонувати його, бо це обхід санкцій. Вони, ну, росіяни використовують оці якісь ці судна, які під іншими прапорами, це насправді їхні, і вони, ну, все одно продовжують цими нафтопродуктами торгувати. Тому, ну, доволі сильна резолюція. Ну, зрозуміло, що це не так, як Європейський Союз, от він приймає 14-й пакет санкцій, і там, ну, є вже пункти, які обов'язкові для виконання. Це рекомендації, але, ну, вони важливі для якихось додаткових аргументів потім співпраці з різними країнами. Резолюція, яка стосується трибуналу, її підготував наш колега з Хорватії. Дуже правильна резолюція, і ми бачимо, що ну, взагалі відбуваються практичні рухи. Коли ми говорили про трибунал щодо злочину агресії в 2022 році, коли навіть виганяли Росію, ми тоді перший раз додали одним реченням, що треба створити цей трибунал. І зараз, попри те, що, ну, тоді це була взагалі фантастика, ми потроху рухаємося в бік того, що ну, бачать варіант створення трибуналу шляхом підписання угоди між Радою Європи і Україною, а Рада Європи як міжнародна організація, в якій 46 країн і так далі. І тривають, ну, дискусії, є рішення Комітету міністрів, тобто представників, ну, урядів країн Ради, членів Ради Європи, щоб генеральний секретар зайнявся цим питанням. Ще одна дуже важлива річ, яка відбулася на цьому сесії, це обрання нового генсека. Посада на 5 років. З вересня мадам Буріч вже не буде генеральним секретарем Ради Європи, і ним стане колишній швейцарський президент Алан Берсе. І, ну, очевидно, що це вже йому Доведеться рухатися далі по цьому шляху. Ну, ми насправді дуже багато зробили з різними країнами, і Антон Кориневич, як спецпредставник, постійно організовує ці зустрічі Core Group. Звичайно, що будуть там питання по цим імунітетам, але, ну, мусить бути кроки вперед. І дуже важливо і символічно, що під час цього літньої сесії було два рішення двох різних судів, які теж на користь України. Це рішення СПЛ щодо справи Україна проти Росії щодо Криму, і там ну, чорним по білому написано, що це Росія винна в порушеннях прав людини, що Росія там винищила все, що стосується України, позакривала всі українські школи, тобто там політв'язні і так далі. І друге рішення – це рішення Міжнародного суду, який в Гаазі ICC, про ордера на арешти Герасимову і Шойгу.
І на сам кінець я не можу не поцікавитись у вас тим, як відбувся сайд-івент, присвячений українським ув'язненим журналістам. Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді це був, мабуть, один з найбільш найуспішніших сайд-івентів, які, ну, ми як делегація, як там в співпраці з іншими колегами з інших країн організовували. Не було просто жодного вільного місця, люди стояли, прийшов, відвідав цей івент Алан Берсе, новообраний генсек Ради Європи, і це була його перша публічна поява на якомусь заході, який пов'язаний з Радою Європи після того, як його обрали. Це дуже важливо, дуже символічно. Я дуже рада, що змогли приїхати з України і Катерина Єсипенко, дружина Владислава Єсипенка. В неї була дуже зворушлива промова, я навіть частину записала і запостила в Фейсбуці. Вона просто розповідала, якими тортурами, так, які тортури роблять в російських тюрмах. І це, до речі, вчора був день протидії тортурам. Ну, це було супер символічно. Гарно виступила і Наталія Богута, яка дала навіть ширшу картинку, так, що відбувається в цих тюрмах. Наприклад, це буде якраз завдання швейцарському представникові про Червоний Хрест, що Червоний Хрест зустрічається тільки, ну, там, з полоненими, коли є з боку цей наглядач, і зрозуміло, що люди не будуть відвертими. І там, ну, дуже багато таких практичних речей. Дякую ІМІ. Вони опублікували, Катерина Дячук опублікувала список, і ми його показали когось з прізвищами, когось з обличчями, список полонених журналістів. І ми вже подали таку заявку на резолюцію, яка специфічно присвячена тому, які інструменти можна знайти для повернення полонених українських журналістів. Вона вже з'явилась на сайті ПАРЄ, далі має прийняти відповідне рішення бюро і рекомендувати ну, зробити таку резолюцію. Я дуже сподіваюся, що таке рішення буде прийнято з огляду на те, яку відвідуваність мав цей side-event, і був президент ПАРЄ присутній, і я дуже дякую нашому омбудсману Дмитрові Лубінцю, який ну, приїхав раніше в Страсбург. Вчора він брав участь у цьому side-event і, а сьогодні ми розпочинаємо такі, ну, відкриваємо network по дітям, по допомозі українським дітям.
Дякую вам за те, що включились до нас, за те, що розповіли про важливі резолюції, рішення і загалом про події в ПАРЄ, як нас підтримують на міжнародному майданчику і як працює наша делегація.
Дякую.
Бережіть себе. На все добре.
Дякую. До зустрічі в Києві.
А я ж нагадую, що з нами була членкиня постійної делегації Верховної Ради у ПАРЄ, народна депутатка України Євгенія Кравчук.